Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас знову T57 Heavy, і це реплей від нашого соклана Верніті Птури, грає в рейтингу. Чотири важких танки маємо в команді противника, одна ес те, одна пе те і одна ел те. Зараз подивимося, як буде грати наш герой. Грають навіть проти двох екземплярів з дев'ятого левелу. Підсвічує зі стандартної позиції. До речі, команда союзників вся поїхала в центр і правий фланг. Чому так? Тому що є СТ-шка і ЛТшка в команді противника, у нас тільки одна СТ. І я так розумію, що наша СТ просто вирішила поїхати на напрямок ПТСАУ, на правий фланг. Ну, до речі, це не напрямок ПТСАУ, але там гарна позиція, наприклад, для такої техніки, як Гриль п'ятнадцять, і там можна грати. Ну, в рейтингу це не дивно. В рейтингу дуже по-різному грають. І, і так, і інакше. І тут отримує дуже добряче, майже на тисячу отримує наш герой. Виходить в КД. До речі, бачите, як в нашого героя стоїть дві ремки, одна універсальна, звичайна, і плюс прискорена подача снарядів. Це достатньо добре. Чому? Тому що подача снарядів на хевіку достатньо важлива, скажу так. Все той самий ем ікс невгамонний тут вилазить під цей шот. І останнім пострілом, останнім снарядом в барабані наш герой дає йому пробиття. Пропушує команда, потрошку прожимає. І поки що, скажімо, такого нічого особливого не відбувається. І тим часом наш герой вже закінчує КД барабану. Знов тут цей ем ікс, який з першого разу не розуміє, мабуть, що там не треба стояти. А тут, бачите, влучає в гармату і просто не пробиває конвей.
Мінус А М Х, і тим часом вже два один в пользу на користь команди союзників. Стосовно рейтингу, якщо ви граєте в рейтинг, це не тільки, скажімо, треба робити найбільший дамаг в грі, а тут треба і світити, і ставити на каточки. Все, що може надати вам досвід у грі, всі ці механізми треба відпрацьовувати. Чому? Тому що кількість очків рейтингу вам додається, виходячи з досвіду, не з того, яку кількість ви зробите шкоди там, або ще щось, а саме від досвіду. Досвід дається вам за все. І за насвіт, і за те, що ви берете базу, або точки берете, або перезахватуєте точки. За все це ви отримуєте досвід. І більше всього досвіду – це шкода з вашою допомогою. Це поставили на каточок, і навіть якщо у вас там просто ви поставили на каточок якийсь танчик, і по ньому скинулася вся команда, оце буде шкода з вашою допомогою. І це, це круто, це круто додає в рейтингу. Наш герой грає бачата. Звісно, він розуміє, що бачат тут йому на один барабан, навіть на два постріли. І на автоприцілі просто. Просто на автоприцілі стріляє. Е, до речі, е, що я зараз помітив, що у нашого героя стоїть ящик коли і додатковий порох. А третій слот взагалі не заповнений чомусь. Я не розумію, чому він не заповнений, чи якщо туди можна було б ще щось поставити. Е, не знаю, стосовно додаткового пороху на Хевіка, мені не подобається. Я на Хевіку граю, ставлю все на екіпаж і на преміальне паливо. І так мені подобається краще. Додатковий порох, якщо його поміняти між, наприклад, однією колою і поставити додатковий порох, то деякі показники зміняться і не в гарну сторону. Тому я додатковий порох не використовую. А один слот, до речі, міг би покращити трошки характеристики цього танка. Наприклад, якщо б ви поставили сюди першокласне паливо, він би рухався трошки швидше. І якісь там підйоми згори вниз йому б давалися трошки краще, тому що він важкий. А тут ускорена подача снарядів працює, і максималочка проходить. І так з барабану дев'ятсот, ні, не дев'ятсот, там більше, тисяча двісті, навіть тисяча триста він дав з барабану. Все, може трошки закидешитись, і шотний п'ятдесят четвертий зараз теж піде на концерт до Кобзона.
Лишає два снаряди в магазині. п'ять тисяч шкоди, друзі, вже зроблено в цьому бою. Команда, у команди стоялова. Хтось стоїть на базі, забирає базу. Ну, коли лишається один хевік, ну, майже фуловий, нехай. Але можна командою поїхати і його забрати. Максималочка знову вилітає п'ятсот. І четвертий вже підіймається до хевіка. Тим часом база захвачена вже на вісімдесят п'ять відсотків. Мабуть, не встигає наш герой забрати його. Не встигають забрати хевіка, але це все одно перемога, друзі. І за такий рейтинговий бій, за таку перемогу, це золота ліга, три тисячі вісімсот шістдесят п'ять, даються шістдесят вісім очків, шість тисяч шістдесят п'ять шкоди, знищено чотири танки. Це медалька майстра, звісно. За такий бой він отримає двісті сім срібла тисяч. Ну і серед команди союзників це максимальний, просто максимальний приріст по очкам. І давайте ще раз подивимося, що заблоковано шкоди, знищено не тут. Одного він гравця засвітив, вісімнадцять пробиттів з дев'ятнадцяти. Ефективність. Отак от, отака ефективність нашого гравця. Медалька майстра, медалька воїна. чотири фраги знищив. Ну, Хевік тут п'ятдесят три відсотки. Левандовський п'ятдесят сім відсотків. Бачас шістдесят два відсотки, але чотири тисячі боїв. п'ятдесят четвертий п'ятдесят три відсотки. Конвей п'ятдесят три відсотки. Є п'ятий сорок сім відсотків, але, друзі, сто тридцять, майже сто тридцять сім тисяч боїв. Це просто якась лють. п'ятдесят три відсотки сімдесят п'ять має ей ем ікс п'ятдесят бі, хоча зіграв якось так дивакувато. Нашого героя п'ятдесят один дев'яносто два. Отакі, друзі, справи. У мене наразі все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти і пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.